Все.
Потом я видела, что там
Доброго дня! Збір липи на Андріївському узвізі, перше червня, Булгаковська веранда. Збираємо липу і запрошуємо на чаювання в музей Булгакова. Все натуральне. З дванадцятої до шостої вихідні. Будь ласка, прошу. Так що сьогодні збираємо і сьогодні ж можемо пити.
Сьогодні п'ємо чай.
І сьогодні можемо пити, будь ласочка. Тарам-пам-пам. А, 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 а сті, а ми будемо танцювати.
<laughs> Он люди пішли чай пити, злазь.
Ні-ні-ні, то вони тільки дивляться. Я ще ж не нарвала.
Ти так думаєш?
Так.
Хватить тебе знімати, чи ще? Мене рука болить.
Ну все. Да, давай я зараз зріжу, попа, і ти мене. Чого ж я тут стою?
Боже, як пахне, це вообще.
Чого, чого ж я тут стою?
Як вона ще бідно тут. А, вон і там яка гарна, Аня.
Красуня, а ну ще раз потримай липу.
Зараз, зараз.
А?
Там яка гарна вон там.
Сейчас надо веточкой заварить чаю. Я хочу чай з липою. У мене горло болить.
І я хочу.
Ой, красунечка.
Красуня.
Вообще така фотогенічна.
Будем пити чай.
Да, еще так костюм подходит под этот.
Духмяний, пахучий. Це ж. М-м.
А липи цвітуть, духмяні, духмяні.
Все в торбочку, все в торбочку. А липи цвітуть.
Духмяні, духмяні.
Все, Анічка, бо зараз люди.
І що мені нажать, щоб відключитися від тебе?
Назад нажимай червону кнопочку.